Привіт усім, хто дивиться це відео. Сьогодні розкажу вам історію, <clears throat> як мене не пустили в літак з Варшави в Лондон. Якщо чесно, у мене це перший раз таке трапляється. Скільки я не літала, ні жодного разу такого не було. Компанія Wizz Air. Так от, приїхала я в аеропорт, чекаю посадку. Виліт затримується на півгодини, на годину, вже майже на дві. Тут починається посадка через приблизно 2 години. І, значить, доходить до мене черга, і мені кажуть: "Постійте в сторонці, we are overbooked". Я кажу: "А що це значить?" Виявляється, може бути і таке. Вони поміняли літак, і той літак, який приїхав, він менше за розміром, ніж той, на який були куплені квитки. Тому в цьому літаку не вистачило місць на 9 чоловік. Я і ще 8 таких щасливчиків, як я. Нас якось відібрала система якимось чином, як вони мені пояснили, ми не знаємо, але це залежить від типу квитка, який ви купили. Ну, а що, я купила звичайний квиток класу економі, без ніяких там іншуренсів і все таке. Самий дешевий квиток, який є. Ну, добре, стоїмо, ми чекаємо. Стояли, стояли. Нам запропонували за рахунок компанії купити квитки на найближчий рейс Wizz Air до Лондона. І готель теж за рахунок компанії. Вийшло так, сьогодні субота, що найближчий рейс доступний це в понеділок, майже в обід. І виходить 2 ночі, ми будемо ночувати в готелі. От така от історія. Тобто за те, що на нас не вистачило місць, нам ще мають заплатити компенсацію 250 євро до того всього, що я тільки що розказала. Ну, поселили, от я, до речі, роблю відео з цього готелю. Golden Tulip Warsaw Airport, якось так називається, чотиризірковий готель. Ну, номери класні. Дам вам швидкий огляд. Ліжко здорове, вигляд з вікна супер. Ну, все добре, якби не затримка рейса, не перенесення на 2 дні. Такий вигляд з вікна. Так що, друзі, такі бувають факапи. От. Ну, класно, звичайно. Добре, що дали взагалі готель за рахунок компанії. До речі, сніданок включено.
Бо дівчина довезли з аеропорта до готелю теж за рахунок компанії на Мерседесі, нас там 5 людей поїхало сюди. Дівчина розказала, теж пасажирка, яку не впустили, що інші авіалінії взагалі можуть навіть не запропонувати готель, не знаю. Поділіться вашим досвідом, чи були у вас такі дурні історії. Якщо чесно, я була дуже здивована. Ну, я знала, що можуть бути рейси затримані, можуть бути перенесені, ну, щоб один літак прибрали, ну, не знаю з яких причин, а привели такий же, подали, але менше за розмірами, не вистачило місць через це. Ну, я таке перший раз чую. Може, у когось був такий досвід, то поділіться цікаві історії в коментарях. Дякую вам за увагу. Якщо контент мій вам подобається, підписуйтесь, шарте зі знайомими. Слава Україні!